Угу. Тема сьогоднішнього уроку – це криволінійний рух під дією незмінної сили тяжіння. Ми до цього з вами вивчали на попередньому уроці, що таке вільне падіння. Вільне падіння – це, якщо роздивитися ем, зображення, то вільне падіння – це коли тіло ем, рухається без початкової начальної швидкості. Тобто ось в цьому моменті ем, його швидкість дорівнювалась нулю, тобто ось він рухається вертикально вниз. Якщо тіло в нас розігналося і потім стрибнуло, його з якоюсь ем, швидкістю кинули, або літ, літа, летить літак і з нього вистрибнув парашутист, то це вже в нас буде тіло, яке кинуло під ем, певним кутом. Так ось, штовхач надає кульці дві горизонтальні швидкості, у той самий час кулька один звільняється і починає падати вертикально. Кулька один, яка вільно падає без початкової швидкості, і кулька два, кинута горизонтально увесь час, перебувають на однаковій висоті. Тобто, якщо рахувати, то ось ці точки будуть на однаковій висоті, і на землю вони впадуть одночасно. Отже, рухові тіла у вертикальному напрямку не заважає його рух у горизонтальному напрямку. І навпаки, ем, тут ми зустрілися з проявом принципу незалежності рухів, відповідно до якого будь-який складний рух можна розглядати як суму двох або більше простих рухів. Рух тіла, кинутого горизонтально або під кутом до горизонту, ми будемо роздивлятися як результат додавання двох незалежних рухів. Давайте роздивимося цю схему. Горизонтальний рух – це швидкість руху не змінюється, так? Якщо роздивлятися проекцію відносно, відносно осі О Х, то через рівні інтервали часу у нас швидкість буде однакова. Вертикальний рух рівноприскорений рух з прискоренням, яке дорівнюється G. Тобто V Y в початковій точці нуль, в нас нуль, V нульове Y це через певний час змінюється на G і, відповідно, буде збільшуватися на дев'ять і вісім кожний метр або кожну секунду.
Так ось, щоб роздивлятися такий рух, ми будемо додавати вертикальний і горизонтальний рух. Положення тіла подано через рівні інтервалу часу. Тобто ми беремо дві, два ось ці рухи, горизонтальний, вертикальний, і додаємо. В результаті цього ми отримаємо параболу, так? Вітві в якої донизу рухаються. Тут ми бачимо, що V нульове початкова швидкість, потім в нас е, точки через певні інтервали часу, і в нас є швидкість проекції V X на ось X і V Y. І кут між цими швидкостями є е, траєкторією руху нашого тіла. Ми можемо описати це формульно, що V X е, при горизонтальному русі V X дорівнюється V нуль X, X при цьому ікс нуль плюс V нуль X T. Для вертикально рівно прискореного з прискоренням G вздовж осі У Y, V Y дорівнюється V нуль Y плюс G Y T, Y при цьому дорівнюється координата y нуль плюс V нуль Y T плюс G Y поділити навпіл помножити на t в квадраті. Модуль і напрямок швидкості руху тіла в довільній точці траєкторії визначаємо, як скориставшись теоремою Піфагора та означенням тангенса. З цієї формули V буде дорівнювати V X в квадраті плюс V Y в квадраті. При цьому тангенс кута альфа буде знаходитися як V Y поділити на V X. Якщо зрівняння x дорівнюється ікс нуль плюс V нуль X T, знайти час і підставити одержаний результат в рівнянні е, координати y, y нуль плюс v нуль y T плюс g y T в квадраті поділити навпіл, то ми отримуємо рівняння траєкторії е, руху, яка має вигляд квадратичної функції а х квадрат плюс bx плюс c. Тобто наш з вами дискримінант, або по теоремі Вієта, як ми знаходимо. Таким чином, траєкторію руху тіла, якому поблизу поверхні Землі надано початок, початкової швидкості, є параболічною. Траєкторія руху тіла, якому надана швидкість та направлена горизонтально під кутом до горизонту, є параболічною, а її кривизна залежить від модуля і напрямку цієї швидкості. Тобто будь-який рух, так, кидаємо ми тіло або стрибаємо самостійно, ми стрибаємо або кидаємо тіло з певною швидкістю, і всі ці рухи будуть мати вигляд параболи.
І описуватися будуть, як ми зараз повторили з вами. Тобто в нас є тіло, яке рухається під кутом, а є тіло, яке кинуло, і воно рухається ось такою траєкторією. Тобто кинутого горизонтально. І роздивимося пару трошки задач на цю тему, щоб закріпити знання або взагалі зрозуміти, що відбувається. Так, зараз видалю. Ем, мотоцикліст, що рухався горизонтально гірською дорогою зі швидкістю п'ятнадцять метрів за секунду, тобто ми розуміємо, що це початкова швидкість, не загальмував перед поворотом, і його мотоцикл впав з висоти двадцяти метрів у сніговий замет. Тобто висота траєкторії руху тіла в нас двадцять метрів. У нас питання, скільки часу падав мотоцикліст, якою є горизонтальна дальність польоту, тобто наше L ми повинні знайти, горизонтальну дальність польоту. На яку вашу, як на вашу думку, зміниться ця дальність у реальній ситуації? Опором повітря знехтувати. Ми в дано також запишемо G, оберемо систему відліку, пов'яжемо початок координат з місцем, де мотоцикл почав падіння, вісь О Y, спрямуємо вертикально вниз осі О Х у напрямку початкової швидкості руху мотоцикла. Далі, в обраній системі відліку ми будемо роздивлятися рух відносно осі О Х рівномірний і відносно осі О Y рівно прискорений. Запишемо формули. В нуль х це в нас буде В нуль, тобто п'ятнадцять, х нуль початкова координата його дорівнюється нуль, і приймаємо, що х – це відстань, на якій він буде розташовуватися. А уздовж осі О Y, V Y дорівнюється V нуль Y плюс G Y T, і рівняння Y буде дорівнюватися рівняння координат y нуль плюс v нуль y плюс g y t в квадраті навпіл. Записуємо, що v нуль y також нуль, y нуль нуль, і y дорівнюється h. Отже, рівняння один і два набувають вигляду Vx дорівнюється v нуль, L дорівнюється v нуль t, і для вздовж, вздовж осі O Y, V Y дорівнюється G T, а щоб знайти відстань висоту, з якого рухався мотоцикліст, ми G множимо на t в квадраті і ділимо навпіл.
Ці формули можна застосовувати для описання будь-якого руху горизонтально кинутого тіла, тобто собі можна так це і записати. А тепер визначаємо те, що нам потрібно з нашого дано, так, що якщо ем, висота нам дано, G T в квадраті поділити навпіл, ми з цією формулою визначимо час. Для цього ми потрібні два помножити на h, поділити на g і взяти корінь з цього числа. І отримаємо, що мотоцикліст пролетить ці двадцять метрів за дві секунди. І дальність польоту знову підставляємо наше число, наш час в формулу, щоб знайти відстань, ми швидкість множимо на час і отримаємо п'ятнадцять помножити на два, тридцять метрів. Отже, що ми отримали? Що в реальній ситуації дальність польоту буде менше, адже рухові заважає опір повітря, проте зрозуміло, що це не означає, що падіння буде безпечним. І така настанова бути обережними і пильними. Так. Схожа задачка. В Італії є традиція на Новий рік викидати старі речі з вікна. На якій відстані від стіни будинку впаде телевізор, який викидають з вікна горизонтально зі швидкістю шість метрів на секунду, до за умови, що людина живе, живе на сьомому поверсі будинку, тобто на висоті двадцять метрів від поверхні землі. Записуємо початкову швидкість руху тіла, висота будинку, тобто нашого сьомого поверху, наше G, яке дано за замовчуванням, беремо десять. Нам потрібно знайти тільки L. Знов роздивляємося наш рух відносно осі О Х і відносно осі О Y. Відносно осі О Х ми беремо, що швидкість е, руху тіла – це V нуль ікс В, х дорівнюється х нуль плюс V нуль ікс В помножити на t. Оскільки V нуль ікс В дорівнюється V нуль, нуль, V нуль, то х нуль буде дорівнюватися нулю. А звідси х – це наше L. Тобто отримуємо формулу L дорівнюється V нуль T. Ми до цього сказали, що ця формула застосовується для всіх будь-якої задачі, де тіло рухається кинуто горизонтальною траєкторією. Тобто ми можемо наступні рази не виводити цю формулу, одразу її використовувати. Тобто L дорівнюється V нуль T. Відносно осі О Y ми бачимо V Y V дорівнюється V нуль Y V плюс G Y V помножити на T.
І рівняння е, координати y дорівнюється y нуль плюс v нуль y помножити на t на g y v t в квадраті поділити навпіл. V нуль y в цій точці це також дорівнюється нулю, y нуль це нуль, відповідно, y це наша h. Отримуємо е, формулу V Y V це G T, H це G T в квадраті поділити навпіл. Тепер е, підставляємо наші формули значення. Щоб знайти е, L, нам потрібно знайти відстань, нам потрібно знайти е, час. Час ми можемо знайти, скориставшись, е, ці, е, знаючи висоту з цієї формули. Тобто підставляємо два аш поділити на g і взяти корінь, отримуємо два помножити на двадцять і поділити на десять це буде чотири, тобто два. І одразу v нуль це в нас шість метрів на секунду, отримаємо час дві секунди, і відстань, яку подолає тіло, це дванадцять метрів. Знову схожа задача: із гелікоптера, який висить над озером на висоті сорок п'ять метрів, скинули невеликий важкий предмет. Через, е, питання, через який інтервал часу предмет впаде на озеро, якою буде швидкість руху предмета в момент торкання води, визначимо співвідношення переміщень предмета за будь-які рівні інтервалу часу дельта Т. Е, Аліна, скажи, будь ласка, що ти можеш записати в дано?
Ну, висоту.
Висоту. Це в нас буде, якою літерою ми позначаємо висоту?
Надо было выкинуть.
Так, нам дана висота, ми запишемо це.
G нам дано десять метрів на секунду в квадраті. Нам потрібно знайти е, час, тобто за який інтервал часу у нас тіло впаде, швидкість руху предмета в момент торкання води, тобто це не V нульове, а саме швидкість в кінці нашого експерименту. І співвідношення переміщень предмета за будь-які рівні інтервали часу дельта Т. Тобто, якщо ми кажемо про рівноприскорений, рівномірний рух, то це, е, якщо згадати графік, то це буде ес один, ес два, ес три, тобто за рівні інтервали часу нас тіло буде давати рівний шлях, тобто ес один, ес два відноситься до ес три, і ми знайдемо, що він там знаходить. Знов таки, ти бачиш, є два зображення, які ілюструють цей процес, тобто у нас, ну, пусть буде якесь тіло, рухається вниз певною траєкторією. Відповідно, нам потрібно знайти ось цю відстань. Наше е, S, так, це і є наша висота. І ми знаємо вже формулу цю, щоб знайти шлях. Ми V нульове Y множимо на T плюс G Y, прискорення відносно Y, помножити на T в квадраті і поділити навпіл. Так, V нульове Y, тобто в момент початку V нульове, можемо тут написати, в нас нуль. Відповідно, швидкість в кінці нашого експеримента V Y буде дорівнюватись V нульове Y плюс G Y T.
Тобто висота з цієї формули буде дорівнюватися, тому що V нульове нуль, ось цей цей доданок нуль, тобто ми його прибираємо. У нас залишиться G T в квадраті поділити навпіл. Цією формулою ми знову виразимо наше T. Для цього ми два H ділимо на G. Можемо одразу підставити H у нас сорок п'ять, два помножити на сорок п'ять – це дев'яносто, ділимо на десять, це буде дев'ять, і корінь із дев'яти – це буде три. Тобто три секунди на, на, через три секунди наше тіло впаде на землю. Далі, знов таки, повертаючись до другої формули, V Y, V нуль Y в нас також нуль. Тому, щоб знайти V Y, ми скористаємося формулою G Y V T. G нам дано, це наша десять, так? T ми знайшли, це наше тридцять. Відповідно, швидкість в кінці е, експерименту, в кінці падіння буде тридцять метрів на секунду. Ось така задачка. Так, це ми вже розв'язали. Так. Домашнє завдання – опрацювати параграф номер сім вісім за підручником. Ну і все, більше домашнього завдання не задаю. Звертаю також увагу, Аліна, що там на понеділок стоїть самостійна робота, яку потрібно обов'язково виконати. Які до мене є запитання?
Ніяких.
Тоді дякую, що були на уроці. Побачимося на наступному тижні.
До побачення.